Книжки, щоб відчути різдвяний настрій. Багато хто жаліється на відсутність різдвяного настрою. Але що вже, який рік, такий настрій. Можливо, різдвяні книжки принесуть трохи різдвяної атмосфери. Ми підготували свій список, щоб перевірити. Коли сніг пахне мандаринками. Це збірка оповідань для дітей та підлітків від різних авторів, яка вийшла у видавництві Старого Лева. І це моя улюблена книжка на різдвяні свята. Щороку я перечитую саме збірку для дітей, а не для дорослих. Усі оповідання різні, але у кожному життя відчувається без зайвих ускладнень, а після прочитання залишається тепло та надія. Під подушку чи під ялинку – антропологічне дослідження свят. І хай вас не лякає друга частина назви. Книжка ненапряжно розповідає про те, як виникли та розвивалися зимові традиції в Україні, а також зосереджується на постатях Святого Миколая, Санти Клауса та Діда Мороза, щоб ви точно могли виграти суперечку, що ж не так з Дідом Морозом. А може й так. Замок у хмарах. Це легка детективна історія про готель у швейцарських Альпах напередодні Різдва. сімнадцятирічна дівчина розгадує таємниці мешканців готелю. Ця книжка для підлітків, але ніхто не забороняє її читати дорослим. Гаррі Поттер.
Harry? No! What are you doing here?
Сага про Гаррі Поттера не різдвяна книга, але через неймовірні зображення зимового періоду у фільмах вони викликають різдвяні асоціації. А ще там безліч магії, яку ми так шукаємо. Рекомендуємо перечитати перші частини, оскільки вони мають більше безтурботності, ніж останні. Або ж суто розділи про святкування Різдва з усіх частин Гаррі Поттера. Різдвяна класика. Це збірка шістдесяти різдвяних текстів від вісімнадцяти класичних та семи сучасних українських письменників та письменниць. Наприклад, там є тексти дітей Івана Франка. Різдвяний ромком. Для цього потрібно робити окрему добірку, тому заходите у книгарню і обираєте те, що вам найбільше до вподоби. Комфортна книжка саме для вас. Різдво якраз той час, щоб повертатися до книжок, які дарують затишок. І не обов'язково сюжет стосуватиметься свят. Просто згадайте тексти, які приносять вам задоволення. А тепер пишіть у коментарях свої улюблені книжки, щоб відчути різдвяний настрій.